Кияни у декількох районах прокинулись сьогодні о восьмій ранку від звуків вибухів. Втім, повітряну тривогу у столиці оголосили лише за пару хвилин після цього. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що за попередньою інформацією спрацювали сили П П О по балістиці. За інформацією моніторингових телеграм-каналів, була спроба атаки Борисполя, а вибухи в Києві пов'язані виключно з роботою антиракетних військ. Пізніше це підтвердив і Кличко. Написав, що сили П П О працювали поблизу Києва на лівому березі. В столиці викликів рятувальників не було. Кияни телефонували на лінію сто три, але постраждалих не виявили. Люди дзвонили, почувши сильні вибухи. Вночі росіяни атакували Україну дронами та кількома ракетами різних типів. дев'ятнадцять шахедів з тридцяти одного знищено, повідомили у штабі. Більшість ударних Б П Л А російські окупанти спрямували по прифронтових областях. П П О працювало у Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Сумській, Кіровоградській та Київській областях. Втім, вибухи цієї ночі лунали і на Росії. Ось так виглядав Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ. А в Рязанській області після вибуху на залізничній колії з рейок зійшло дев'ятнадцять вагонів вантажного потяга. Ось вони завалилися на бік. Сім з них були з мінеральними добривами всередині, якщо вірити російським паблікам.